Історія комунального підприємства «Муніципальна телевізійна мережа» розпочалася чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Спершу його працівники займалися обслуговуванням кабельних мереж в Хортицькому районі, згадує начальниця антенно-диспетчерської служби Наталія Пісоцька. З часом телебачення перейшло у цифру, тож нині фахівці антенно-диспетчерської служби обслуговують цифрове телебачення у форматі Т два по всьому місту.
У нас доступні тарифи і цифрова якість. Населенню Запоріжжя хочу порадити переходити на цифрове телебачення доступними цінами і цифровою якістю. Фахівці підприємства підключать до необхідного обладнання і будуть в подальшому обслуговувати абонентів.
У дві тисячі четвертому році М Т М отримав ліцензію на право телевізійного мовлення в Запоріжжі в аналоговому стандарті. Так розпочалась історія телеканалу. Євген добре пам'ятає, як все було, адже прийшов на М Т М у дві тисячі восьмому році як оператор. Ділиться, тоді мали лише кілька комп'ютерів, за якими працювали журналісти.
Згодом нам передали дві камери, два штатива і два мікрофона. Ще ми отримали дві монтажні станції, і завдяки цьому обладнанню ми почали, ну, скажімо так, повноцінну роботу для того, щоб робити новини.
Операторів тоді було тільки два. Після зйомок вони перетворювались на монтажерів. Випуск новин записували на флешку, яку водій відвозив до ефірки. Студії тоді ще не було. Про таку, якою вона є зараз, можна було лише мріяти. Але з часом канал почав розвиватися.
Згодом ми переїхали до нового приміщення, і телеканал почав новий розвиток. Ми почали отримувати нове обладнання, закуповувати, почали строїти, будувати студію. І згодом вже у нас виходили випуски новин повноцінні, з ведучою в студії, з великими сюжетами, новими рубриками і так далі.
Зараз Євген вже режисер. Згадує перший випуск новин М Т М з ведучою в студії. На екранах глядачі побачили першого вересня дві тисячі дванадцятого року. До того часу новини виходили без ведучих. Цей період також добре пам'ятає і Тетяна Штерєва. До речі, для неї день народження ка пе М Т М – особлива дата, адже саме цього дня відзначає і свої народини. Каже, тоді доводилося все робити з нуля, і в цьому був свій плюс.
Бо все можна робити, як тобі хочеться. Я прийшла на М Т М, відпрацювавши до того власною кореспонденткою всеукраїнського телеканалу, тому в мене було певне бачення, якими мають бути новини. До мене в редакцію прийшли молоді люди, це були студенти, третьокурсники, багато в кого саме кар'єрний шлях розпочався з редакції новин телеканалу М Т М. Я дуже пишаюсь, що мої колеги, які прийшли до мене з університету і яким я допомагала розпочати цей шлях, Вони зараз працюють на всеукраїнських телеканалах.
А ще Тетяна свого часу вела проєкт «Акценти тижня». Нині ведучі вже інші, трохи змінилась і назва. Проте головна редакторка редакції взяла проєкт під опіку.
Ми змінили їхню структуру і намагалися теж зробити так, щоб вони були дуже динамічні, цікаві глядачам. Ми їх наповнювали різними матеріалами, різними коментарями, намагалися висвітлити, брали якусь тему і висвітлювали її з різних боків для того, щоб дати таку три де-картинку глядачеві, щоб він міг сам робити висновки.
Але війна внесла корективи, і формат акцентів довелося змінити. Незмінним лишається те, що в ефірі завжди цікаві спікери та експерти. Порушуються теми, які нині найбільше хвилюють суспільство. Команда акцентів показує всі сфери нашого життя крізь призму війни.
Спочатку через безпекову ситуацію, коли ми їх відновили, вони виходили виключно в скайповому режимі, так як я зараз спілкуюся з вами. Нам вдалося в акцентах знайти щось хороше в тому, що у нас змінився формат, і ми стали залучати більше гостей не з міста Запоріжжя, а вже з усієї України і з-за кордону. Тобто у нас розширились можливості. Здавалося б, от, ну, отак от все повернулося не дуже добре, але ми знайшли можливість, скажімо так, не лише втратити акценти, а якось їх відозмінити і теж зробити цікавими.
сьоме жовтня дві тисячі шістнадцятого – дата першого прямого ефіру на каналі. Стартували, зокрема, новинами. Журналісти редакції інформації докладають максимум зусиль, аби ефір був цікавим і змістовним. Інформуємо про міські події, а також важливі всеукраїнські. Війна суттєво змінила тематику сюжетів. Більше часу журналісти приділяють оперативним новинам.
Також ми приділяємо велику увагу е, злочинам окупантів, не побоюсь цього слова, тому що е, часто в Запоріжжі бувають обстріли. Ми показуємо, наскільки їхні дії цинічні та жорстокі, і вони вбивають мирних жителів міста. Так само висвітлюємо події в Україні і в області, зокрема на окупованих територіях.
Активно в ефірі ем те ем з'являються нові програми, наприклад, «Обрані діяти», де показана робота депутатських комісій. «Відбудуємо разом» – назва говорить сама за себе. У проєкті розповідають, як Запоріжжя оговтується після ворожих обстрілів. Також є і прямоефірні програми, наприклад, «Добрий день, ми з Запоріжжя». Глядачі дізнаються новини з неформального спілкування ведучих і гостей. І це лише частина того, що пропонується до перегляду.
Є проєкт, який я сам і роблю, «Ангели перемоги». Це документалістика, це фільми окремі про наших загиблих героїв-земляків, запоріжців. На межі дуже цікавий проєкт, де історії живих реальних людей про ем, Їхні важкі життєві обставини з тимчасово окупованих територій. Кожна історія – це окремий, вже майже готовий сценарій для якихось драматичних уже таких речей більш серйозних. У телеканалу є всі шанси бути по-справжньому народним телеканалом, цікавим, відповідати на виклики сьогодення і дійсно робити той контент, який буде потрібен запоріжцям.
Прикметно, що сучасне телебачення – це не тільки ефір, це ще й телебачення в смартфоні. Наші сюжети та програми можна дивитися в Ютубі та соцмережах.
У нас, як у сучасного телебачення, є свій YouTube-канал, є Telegram-канал, є Facebook, є Instagram, де теж можна побачити ексклюзивні матеріали. А, в цілому є концепція програмна, але деякі ексклюзив, ексклюзиви на, на різних платформах можна отримати будь-якому глядачу.
Хочу подякувати всім, хто за ці двадцять шість років працював на телеканалі М Т М, вкладав свій досвід та професіоналізм у розвиток комунального підприємства та дружнього колективу. За будь-яких обставин ми продовжуємо працювати, інформувати запоріжців, докладати максимальних зусиль до створення медійного простору міста. Вітаю увесь колектив та дякую глядачам за те, що всі ці роки залишаєтесь з нами за будь-яких обставин. Продовжуємо працювати разом для нашої спільної перемоги.
Анна Крамаренко, Андрій Позняков, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.